Про це суперфуд вже складають легенди. Кіноа не містить глютен, швидко насичує і є джерелом багатьох вітамінів і мікроелементів. Якщо ви не знаєте, як правильно готувати цю крупу, то шукайте всі найцікавіші рецепти в нашому огляді. Загалом кіноа може стати чудовою альтернативою звичайній гречці або коричневому рису. Крім того, цей продукт підходить для приготування корисних сніданків, ситних салатів, основних страв і гарнірів, а також випічки. Таким чином, ви можете варіювати ваше меню за власним бажанням, використовуючи всього один універсальний інгредієнт. Кіноа з ягодами. Почнемо, мабуть, з сніданку. Якщо приготувати кіноа з ягодами, то вийде чудовий сніданок, який надовго наповнить вас енергією. Обов'язково спробуйте цей рецепт. Салат з кіноа і спаржею. Цінителі простої і смачної їжі обов'язково полюблять такий класний рецепт салату з кіноа, спаржею і грейпфрутом. Це напрочуд корисне блюдо, яке може приготувати кожен. Салат з кіноа і брокколі. Ще один варіант смачного салату – це салат з кіноа і брокколі. Якщо у вас немає часу на повноцінний прийом їжі, то таке блюдо легко замінить вам обід або вечерю. Так що візьміть на замітку. Кіноа з овочами в апельсиновому соусі. Багатьом вже встиг полюбитися такий суперфуд, як кіноа. Якщо ви з їх числа, то спробуйте приготувати це просте, корисне і дуже ситне блюдо. Кіноа з овочами в апельсиновому соусі може подаватися і як салат, і як основне блюдо, і просто як гарнір. Котлети з кіноа. Такі котлети з кіноа – це відмінний варіант для вегетаріанців, які не їдять м'ясо. Кіноа є дуже ситним продуктом, багатим білком, так що це блюдо легко замінить традиційні м'ясні котлети. Фріттата з кіноа, грибами та зеленню. Фріттата – це популярне іспанське блюдо, яке прекрасно підійде для ситного сніданку або легкого обіду. В даному випадку ми пропонуємо вам приготувати фріттату з кіноа, грибами і зеленню. Кассероль з куркою і кіноа. Свою назву ця страва вийшла від позначення кухонного начиння, адже в перекладі з французької кассероль – це вогнетривка каструля, в якій ми і рекомендуємо готувати ніжний кассероль з кіноа і куркою. Цукіні, фаршировані кіноа. Фаршировані овочі – це досить популярне блюдо, але ми пропонуємо трохи його урізноманітнити. Цей рецепт цукіні, фаршированих кіноа, сподобається не тільки вегетаріанцям, а й просто всім прихильникам здорового харчування. Роли з кіноа по-мексиканськи. Ці смачні пікантні роли з кіноа по-мексиканськи зручно брати з собою в офіс або на пікнік, вони ситні, абсолютно веганські та досить прості у приготуванні, трохи часу і корисний перекус готовий. Печиво з кіноа та шоколаду. Дуже класну випічку можна приготувати з вельми оригінальних інгредієнтів. Наприклад, спробуйте зробити печиво з кіноа та шоколаду. Виходить смачно і незвично.